Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні ми знімемо продовження огляду нашого компресора по проханню деяких глядачів, чи зможе цей компресор накачати повноцінне колесо R17 до автомобіля.
Тестую машину 225 на 55 на R17. Тут показує 1.15. Поїхали. Не гарячий, теплий.
Відверто кажучи, в кінці вже побоювався, чи вистачить заряду, чи взагалі не зірветься. З 1.15 до 2.2 накачав, враховуючи те, що він є невеликий, він є зручний, зі своєю задачею справився. Якщо сподобалось відео, ставимо лайк. Підписуйтесь на наш канал. Дякую.